Так, всім привіт! Нарешті я викатав умови конкурсу, який ми будемо розігрувати в новорічну ніч. Тому в двох словах я вам повторю ще раз, хоча я повторю багато разів на стрімі, ну нічого, я казав, що я зроблю окреме відео, значить робимо. І так, щоб взяти участь в розіграші, достатньо просто підписатися на цей канал в YouTube, якщо ви ще не підписані, а також на мій Twitch канал, я додам опис під відео. І на тому Twitch в майбутньому десь порядка кінець січня, початок лютого я планую вже стрімити з вебкою. На YouTube все ж таки буде без вебки, а на Twitch буде з вебкою стрім. Тому е- після підписки просто залишайте свій нікнейм для того, щоб ми могли потім розіграти вас через рандомайзер. Залишайте свій нікнейм в коментарях під цим відео. Далі другий пункт щодо конкурсу достатньо просто поставити лайк до цього відео і поділитися ним з друзями, щоб вони теж могли взяти участь в цьому конкурсі. Буду вам дуже вдячний за будь-який сторіс чи будь-який репост в іншій соціальній мережі з тегом мого каналу. Це як плюс сто до карми. Третій пунктом буде: напишіть, будь ласка, коментар, наприклад, чому вам подобається паб, або поділіться якимсь своїм улюбленим моментом з гри, чи напишіть просто, достатньо буде написати, який ваш, ваша улюблена зброя в цій грі. І все, отакі простенькі умови. Ще раз повторюю, підписка на YouTube, Twitch, лайк до цього відео, ваш нікнейм в коментарях. По суті, все. Тому всім бажаю удачі. Думаю, зустрінемося вже в новорічну ніч. Тому погнали дивитися. Всім веселих свят і чудового нового року. тридцять секунд добраніч. <laughs> Все може бути. Но ми будемо зараз швидко грати. Побачили тіпа, запушили, побачили, запушили, здохли, пішли спати. О. То було гарно. Ну ні. А воно хіба ботам до ста не добиває? Добиває, якщо нема, добиває. Ну я надіюся, що ботів немає. Зараз ще люди є. На буткемп боти, мені здається, рідко падають, там вони завжди якусь шляпу їх там розставляє. Так. Просто один хтось вийшов, найс. Опа, опа, він же зі снайпою. Той же з ейсом стріляв.
Ладно, візьмемо аптеку. Броніка нема. Або ні, аптеку не юзаємо. Візьмемо тут п'ять бинтів. Тут п'ять бинтів. Він пушить. Три юзати аптеку, нас мене оточили. Молодці, хлопці, просто красавчики, той того завалив, той того. <laughs> Бронік треба срочно. Так, так, так. Зараз здохну, мужики, я просто зараз здохну. Дуже довго то все роблю. Сумки нема, чи що? Може, в того сумка була. Да. Так, то берем, то берем, то викидаємо з пляжу, візьмемо ще раз ту штуку. То візьмемо і то. Пускаємося та й будемо далі. Він питав, бо катка почалась з дев'яносто дев'ять чоловік. Та, типу, воно докидає ботами, якщо не хватає. Хоча попередня було вісімдесят п'ять. Не докинуло, виходить. Коротше, можливо, як коли рандом. Ноль аптек. Там тип і в мене тут в упорі зліва. А, всі пулі типові просто попав. Пів сервера вже розвалили. Ну.
Так буває, брате. Я так теж вмираю постійно. Десь там стріляв туди, та? А, бачу. Ах! Так, той спригнув. Але це білий костюм був. А тут я не пам'ятаю, який тут був костюм. Там же, да? Що, йти до нього туди? Йдем. Аптек нема, будемо забирати аптеки. Або здохнем. Треба термінова аптека. От де мені йти зараз, я не знаю. Там тип все зараз фул три залутається. А тут у мене відкрита горка. Тобто, якщо мене зараз хтось заспотає, ні, знову то тисяча чотириста сорок. Ну, прям тоді не знаю. Маю орлиний зір, як то кажуть. Хоча з пабгу е, непогано так зір трошки просів. О. Як думаєте, лутаний? Чи його криють? Я би провірив, але його можуть крити. Лутаний, бачу. Сумки зарядом і так нема. Опа, ми ж проти соло граємо. Патронів нема, ото обідно. Я думав, що це тип. Сімерок би хоча б двадцять, я би каріка забрав. Ні, нема. Там авік стріляє. Будемо їхати авто трошки далеко до зони.
Не дуже добре, бо далеко. Але трошки під'їдемо. Далеко чути того корча. Вот, блін. Це бот чи що? Чого він так довго живе? Оце був бот, мені здається. По будинках патрона. Відразу не бачив, та й побіг. От, бачу тіпа знизу. Хе. Ліхті пуля. І ножку зачепило. Ой-ой-ой. У нього вроді третя каска була. Чотири тіпа. Точніше три, бо я четвертий. Треба мені туди, да? Почти. Яким боком йти, без поняття. Де він? Ладно, броню хоча б візьму нову. Ні, я не встиг побачити, чи в нього був третій шлем, чи ні. Ще й аптек не взяв. Так, там, значить, один стріляє. Ніби взяти той камінь. Вот його бачу. А, він мене теж бачить. Граната. У мене на горі, значить, і пуля. Читалось. Ага, на горі петух.
А я в зоні. Хай вони до мене йдуть. Там, коротше, лишилось два тіпа. Один з авіком, один з П дев'яносто. Двоє мають дроп лутаний. І я. П дев'яносто це ужасна річ, якщо ти проти неї граєш. Криса буде. Зараз будемо на крису грати. Да, петух там. Це те пульок багато в тебе, а ух, це маща. Так, лишився один на, на горі під, з петухом. Граємо пл- праве плече, не ліве, праве. На тобі ответку. Треба камінь лишити. Буде думати, що я за каменем. Вот він де. Який хитрожопий. Вот він. Winner, winner, chicken dinner. А дивіться, як хитро пацан зіграв. Кинув гранату згори сюди. Я йому ответку, я очікував, що він десь там, бо я чув перед тим, як він з петухом грав. Я е, логічно, що якщо тільки одне укриття, значить там, певно, хтось сидить, не буде, не будеш ти сидіти full open і чекати, це логічно було. І відповідно я по тій логіці лишив той камінь, бо він мені ще одну гранату кинув, і вийшов в той full open, типу, і по звуку просто орієнтувався. І в той момент, коли я перебігав за дерево, я побачив ту його кікімору, от чуть-чуть, зовсім мінімально. Кидає йому гранату, він побачив, як вона летить, зразу спригнув туди і ліг. Його та кікімора, якби він був просто в чорному костюмі, можливо, я його не побачив. Але за рахунок того, що він кікімора, я йому перше зразу з першої в голову дав. Якщо ти лежиш і попадаєш зразу в голову, ну це ж в тіло неможливо попасти, в ногу не попадеш зразу в голову. Тобто, якщо ти попав, то йому жопа. А якщо ти промазав, то тобі жопа. Я попав, мені повезло. Такий топ один. вісім кілів, подивимось середній damage. Е, каточка буде на каналі стопудово і ще записав паралельно. Буду очікувати від вас якогось лайка, файного коментаря. сімсот вісімдесят чотири, вісім кілів. Ну, непогано. От така катка вийшла.